Зараз покажу ще декілька оновлень, які тільки заїхали. Дивіться, по ноті питали дуже багато, ціна вісім тисяч чотириста доларів ціна ноти. Це будуть зроблені карти, ну, почищений салон, сто п'ятнадцять пробігу, дві тисячі десятий рік. Хто запитував, який вона рік. Далі є в нас чотирнадцятого року Апік Volkswagen, дев'яносто вісім тисяч пробігу. Автомат один і нуль ем пі ай. Ну, роботизована тут коробка, дуже гарна комплектація. Як для таких маленьких автомобільчиків. Він там по салону має абсолютно все, що може бути, що потрібно, є підігріви. Як ви бачите, є навіть система утримання смуги руху і запобігання зіткненню. Датчики, підігріви двох передніх сидінь, кондиціонер, круїз, навігація. Ну, такий курсова стабілізація, автомат дев'яносто вісім пробігу цього автомобіля. Друзі, ціна цього апіка буде приблизно сім тисяч п'ятсот, ну, плюс-мінус, залежно від того, скільки там підготовка займе. Тут, в принципі, нічого такого критичного по ньому робити не потрібно. Почистити, помити салон, сертифікат зробити. Та й, в принципі, напевно, напевно, і все, бо він такий непоганий, досить гарненький, збережений. Це з такого свіжого, що приїхало. Далі, дванадцятий рік. Отака жушка чисто жіноча, вона має два комплекти резини, є ще легкосплавні диски оригінальні, теж роботизована коробка на крутому червоному салоні. Правда, брудна зараз, ну але салон класний. сто сорок пробігу. Панорама. Дисочки будуть стояти, ця гума в комплекті. Буде віддаватися цілий нефарбований. Червоненький, така жіноча, жіноча класна машинка. На, ну, дуже класний салон, прикольний клімат має. Отака є машинка теж з такого жіночого цікавого. Кому цікаво. По ціні приблизно теж сім п'ятсот. Оця машина. сто сорок чотири пробігу. Це з новинок, з оновлень. Кого зацікавило. Автомат. Далі, Туран. чотирнадцятий рік. У мене ключі є. чотирнадцятий рік, один і шість дизель автомат, двісті п'ять пробігу, гарна комплектація, повний електропакет, чотири підйомника, круїз, автоматичне світло, навігація, підігріви, клімат, автоматична коробка передач. Туранчик, він чотирнадцятий рік. Фарбували одне крило, п'ятимісний, комплектний, задній парктрон. Камера є чи немає? Камери немає. В принципі, багажник красивий, шторка в багажнику присутня. На таких дисках цікавих. Оце крило фарбували цю арку. Ну, треба ще підполірувати, щоб трішки колір вирівнявся. Такий цікавий Туран. Автозатемнення. Ціна десь одинадцять сімсот готового за чотирнадцятий рік. Якщо цікаво, друзі, теж така машинка є.
чотирнадцятий рік, Туранчик, один і шість дизель. Економічний, з омивачами, з парктронами, з датчиками, п'ятимісний. Кого цікавить на автоматі таке для дружини, або для сім'ї, або в загальному. Ну, прикольна машина теж. Дуже багато зараз машин є на автоматі. Тут у нас можна порахувати. Рахуйте, автоматична коробка передач, ціна одинадцять і сім. Автоматична коробка передач, ціна десять сімсот, десять п'ятсот на віддачу. Цю я вже озвучував дванадцять вісімсот на віддачу. Цю озвучував сім сімсот на віддачу. Автомат теж, це все автомати, автоматичні коробки передач. Ну, Пасатік в суботу маємо говорити з клієнтом по ньому. Батлік п'ять шістсот. Ця машинка заброньована буде їхати в Полтавську область. Ця є на автоматі десять двісті. Кліо є за п'ять дев'ятсот механіка. Ця механіка є за шість двісті. Автоматична коробка передач тринадцять чотириста. Автоматична коробка передач дванадцять і вісім. дванадцять і вісім, дванадцять п'ятсот віддаємо, якщо когось цікавить. Два Дастера гарних, два Гранд Сценіка гарних, Лагуна гарна. Гранд Сценік один і дев'ять. Ви вже бачили вісім і вісім ціна. Шестиступка семимісний, дуже гарна комплектація. Лагуна дев'ять і чотири, лопуха треба покрасити. Така лагунка. А, два лопухи, бачу, зняли, напевно, щоб одинаково. Менеджер зняв, пофарбувати потрібно. Фієста механіка, хто детально там хотів запитати. Друзі, одинадцятий рік, один і шість бензин, сто п'ятдесят чотири пробігу. Безключовий доступ, це, я так розумію, для неї титаніум комплектація, легкосплавні диски, задній парктрон, клімат, круїз, навігація, це, до речі, штатна, а не доставна. Автозатемнення, тут ще якийсь датчик світла, сенсор дощу. Чекає викатки вмятин. Та й все, в принципі, та й буде готово. Такі оновлення, це за сьогодні тільки. Ну, цю ви бачили машинку, да, ця п'ять тисяч. Хто хоче, два Кліо є по п'ять. Ця п'ять, сто шістдесят пробігу, там сто вісімдесят пробігу, теж п'ять. Два Кліо по п'ять тисяч. В принципі, схожі комплектації, тільки тут є клімат і круїз, а там кондиціонер. Але там трішки менший пробіг, але ціни одинакові. По п'ять тисяч доларів. Хто шукав до п'яти, чудові автомобілі, економічні, на надійних двигунах. Якщо цікаво, друзі, приїжджайте, дивіться їх. Так, що ще, що ще вам показати? Більше нічого такого в мене, певно, цікавого і не буде.
Ну, а ті всі автомобільчики, да, ви бачили. Ну і ще зараз партія з трьох буде їхати. Тому є вибір на автоматах для дівчат. Це дуже атмосферна машина, класна. Апік дуже класний. Тут що у нас? Тут Сандеро їде в Львівську область. А це Сандеро, хто хотів, щоб я показав, дванадцятий рік. сто сорок чотири пробігу. Ну, теж тут треба хімчистка. Він, бачите, вже на тому такому малий шкіряний салон. один і шість ем пі ай. Ціна його буде сім тисяч двісті, дванадцятий рік. Якщо комусь цікаво, у нього є дисочки ще легкосплавні. Віддається з двома комплектами. І той, і той, тут, бачите, подряпина на дверці, потрібно капати, полірувати. А, ну так, в загальному швейцарка теж сто сорок чотири пробігу. Два комплекти резини. Фіата два комплекта теж. Якщо цікаво, бачите, поличка є. Ну, він теж приїхав помити, почистити, підполірувати, прокапати подряпини, то й буде готовий. Ця машинка заброньована. А... Да й все. Та, в принципі, друзі, якщо щось зацікавило з того, що застоялось, та машина, чи та, чи та, чи будь-яка інша, ви телефонуєте, кажете, в мене є стільки грошей. Можемо з грошима навіть щось почекати, якщо комусь, наприклад, немає всіх цієї каси на руках. Ну, тому телефонуйте. Телефонуйте, готові говорити. Великий майданчик, багато свіженьких автомобілів. Тут фотосесія має бути. Зробимо теж, хто хоче гібрида з чесним пробігом, не змотаним. Телефонуємо. Кому детально відео по якійсь машині потрібно, друзі, телефонуйте на Viber. Вже на Viber, на мобільний. Говоріть, що мені потрібно те-то і те-то, я вам все скину, зроблю.